На подвір'ї Квасилівського ліцею людно. десятого січня тут вшанували пам'ять колишнього випускника Павла Мельничука.
Він запам'ятався мені як добрий товариський хлопець. Е, В нього було багато друзів. Завжди допомагав всім, хто просив його допомоги. Одними із улюблених е, уроків в школі в Павла були уроки трудового навчання. Через те, що він любив виготовляти вироби своїми руками, любив майструвати. І ця любов вплинула на вибір його професії. Автомеханіка, яку він здобув, навчаючись у нашому Квасилівському професійно-технічному ліцеї.
Павло все життя працював водієм. Разом із дружиною та донькою проживав у Квасилові. Коли розпочалася Велика війна, долучився до волонтерського штабу.
В перші дні повномасштабного вторгнення, коли люди ще не розуміли, що відбувається, він уже прийшов в волонтерський штаб, у нас був громадське формування «Правопорядок», ми патрулювали вулиці, ми доставляли продукти харчування на полігон нашим військовим, ми передавали хлопцям вже на передову все, що вони просили, все, що було необхідно. І настільки був відданий, настільки відповідальний.
Військовослужбовець строкову службу не проходив, проте вирішив добровольцем піти на фронт.
І я пам'ятаю той день, коли я вийшла із волонтерського штабу, він стоїть біля дверей, дуже сумний, але каже, я прийняв рішення, і я іду захищати Україну туди до хлопців. Я там буду кориснішим, я зможу принести користь і буду захищати вас і свою сім'ю.
На жаль, вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року поблизу Авдіївки внаслідок мінометного обстрілу старший навідник гранатометного відділення солдат Павло Мельничук загинув.
Неймовірний був воїн, неймовірний патріот, низький уклін йому за мужність. Низько кланяємося матері, що виростила і виховала такого патріота України.
Честь і слава тобі, Павле Мельничук. Дякуємо тобі. Віримо, що е, якщо такі захисники захищають Україну, Україна була, є і буде.
Загиблому герою назавжди залишиться тридцять шість років. Пам'ять про нього відтепер житиме і на фасаді його рідного ліцею. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.